Російський опозиційний політик Леонід Гозман висловив двадцять четвертому каналу думку, що у Кремлі вирішили попередити світ про загрозу атомної аварії на Запорізькій атомній електростанції. Він переконаний, що насправді Росія готується передати ЗАЕС під контроль України. Він не виключає варіанту, що Кремль дійсно готується відступити від Запорізької АЕС. За його словами, в Росії нічого не виходить, а ізоляція від світу просто божевільна. Крім того, як зазначив опозиціонер, Кремль зараз намагається знайти, де б купити зброю, бо своєї не вистачає. Наразі вони явно ведуть перемовини з Іраном, щоб в нього купувати озброєння. Тож, якщо їх попри воєнні злочини доказово ще звинуватять у порушенні ядерної безпеки з серйозними наслідками, то з ними перестануть мати справу навіть ті, хто готовий робити це зараз, заявив Гозман. Тому політик не виключає того, що на Запорізькій АЕС росіяни готуються відступати. Крім того, в них, звісно, паніка, вони не знають, що робити. Проінформовані люди кажуть, що в російській промисловості дуже тяжке становище, не вистачає зброї та іншого, підсумував Гозман. Росія повинна прибрати своїх бойовиків із території Запорізької АЕС та припинити обстріли станції, про це заявив президент України Володимир Зеленський. Говорив сьогодні з президентом Франції Еммануелем Макроном фактично про реалізацію одразу кількох пунктів нашої формули миру, а саме про радіаційну безпеку та ситуацію на Запорізькій атомній станції, а також про енергетичну безпеку України та Європи. Працюємо для того, щоб забезпечити виконання припису МАГАТЕ щодо припинення будь-якої ворожої активності проти українських атомних об'єктів. І для цього надзвичайно важливою є демілітаризація Запорізької атомної станції. Росія повинна забрати звідти всіх своїх бойовиків і припинити обстріл станції, наголосив глава держави.